Міністерство оборони опублікувало наказ зі списком захворювань, за якими визначається придатність до військової служби. Ви пам'ятаєте, ми нещодавно на каналі мали наказ, який діяв, а тепер від завтрашнього дня діє інший. Там, де обмежено придатні, скасовуються, і є перелік хвороб, де ти придатний або непридатний. Я в інтернеті на порталі однієї адвокатеси, адвоката знайшов алгоритм. Ну, фактично, це алгоритм і так очевидний, і надав, як попрацювати з цими додатками, тому що там сам наказ, він великий, але є додатки з тими хворобами і тими виключеннями, і правилами застосування, які потрібно вживати і потрібно враховувати при визначенні, ви придатний чи непридатний. І алгоритм описує, як самостійно, поки що не звертаючись до відповідних комісій, лікарських, МСЕКу там і так далі, до ВЛК, як самостійно визначити по тим документам, які у вас є зараз, придатний ви чи ні. Алгоритм цей Телеграм в шапці профілю і там в Ютубі. Я зараз записав уже відео, де ми оглядаємо цей наказ і алгоритм я детально пояснюю. Тому хто відеоверсію хоче, YouTube в шапці профілю, кому потрібна текстова версія, Телеграм в шапці профілю. Не забувайте підписуватись на цей канал, YouTube, Телеграм. Ми не знаємо, що буде завтра, ми не знаємо, на якій платформі ми з вами зможемо нормально попрацювати. Цю новину ми виставили сьогодні о 14 годині 10 хвилин. Знайдете. Гортайте і знайдете. І напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про ті параметри. Адже ми побачили дуже багато суперечливих хвороб, з якими тепер немає статусу непридатності. Зокрема, це стосується і ВІЛ, якщо це не там якась стадія, це стосується і онкозахворювань, це стосується і легких психічних розладів. Це просто, на мою точку зору, це трішечки дивна ситуація, там і про туберкульоз також. Я думаю, що ви будете трішки здивованими і шокованими. Ну, коротше, відео зараз в Ютубі довантажиться, там кілька моїх думок про це, але алгоритми проаналізуємо, наказ проаналізуємо, і те, з чим тепер можна йти в армію, теж проаналізуємо. Бережіть себе, не хворійте.